Привіт, друзі, ви знову на моєму каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати свою риболовлю. Я на зимові удочки з мостика рибалю. Ось на такі. На асфальті сижу, <laughs> рибалю з мостика. Рибалю я на опарика. Во. Ну, на простого опарика, на мормишку. Ну і літом я тут досить непогано ловив окуня, а зараз подивимось, що буде. Так, друзі, в мене клюнуло щось. О! Друзі, це плотва. Плотвичка. Така во. Ой, трохи втекла. А, в мене руки вже всі грязні через цю плотву. Так. Ось така от. Випускаю її. Так, друзі, в мене ще одна покльовка. І я витягую <coughs> окунідзе. Так, окунідзе в мене клюнув. Відкрив пасть. Показати. Такий окунідзе. Во. Все на опариша у мене клює. Все, він пливе до себе в ставок. Друзі, тут. Чекай. Так, друзі, тут мій друг злапав плотвичку теж. На опарика. У мене тільки що покльовочка була невелика. Буде клювати, повернусь. Так, друзі, в мене знову. От в мене, друзі, в мене зійшла тільки що риба. Зараз, коротше, одним кадром, не буду стопити. Зараз одним кадром злапаю. Або не злапаю. <laughs> Так. Була тільки що покльовка. Ладно, витягну рибу. Так, друзі, в мене знову контакт з рибою. Оба. Друзі, це знову окунь. І окунь, кстати, доволі непоганий, як для зимової удочки. Так. Ой, зараз зніму тебе з гачка. Хороший окунь. Такий. А. О, дивіться, ось такий ось. Він пливе до своїх братів та сестер. Поплив. І все це, друзі, в мене на опаріка, на мормишку. Так, друзі, в мене знову контакт. Це знову окунідзе. Тут ще окуні клюють так, що капець. Я за сьогодні піймав тільки одну плотву. Ой, це, кстати, за коркою, вроде бы.
Отакий ой окунідзе. І він, походу, закрой. А ні, наоборот, він вже віднерестився. Такий окушара. Давайте робіть свої фотки. Все. Пливи назад. Так, друзі, тут. Отакого. Хорошу. На, держи. А в мене тільки що була покльовка і два схода. Тільки що було. Ну, знову до рибалки. Так, друзі, значить, рибалю. Ух ти, друзі, покльовка. Окунь. Знову окунь. Отакий ой. Окушара. О. І він пливе все ж таки в воду. Все, уплив. І всі вони клюють на опаріка, друзі, на опаріка. Так, друзі, знову мій друг злапав плотвичку таку. І я тільки що теж поміняв опаріка і рибалю. У нас вже трохи хвилі піднімаються, вітер. Ну, буде клювати, я до вас повернусь. Так, друзі, подьоргав я ще трохи на мормишку. Нічого в мене не клюнуло. Тому буду закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь, переходьте на мій телеграм-канал. Добиваємо мені вже 300 підписників. На 222 підписника у мене буде стрім. Тож, добиваємо 300 підписників, в телеграмі 10. Тому всім удачі, всім гарного кльову, всім удачі, всім пока.